ІрисСітчастий, ірідодіктіум сітчастий – це цибулинний ірис, який зацвітає дуже рано з кінця березня. В європейських країнах іриси вирощують так само, як крокуси та проліски. Ріст починається з того, що з'являється квітконос не вище п'ятнадцяти сантиметрів. Ці маленькі дивовижні красуні мають квіти від п'яти до десяти сантиметрів у діаметрі з приємним ніжним ароматом. Для таких невеликих рослин квітки величезні. Кожне суцвіття квітне приблизно тижня. Майже до кінця цвітіння вони залишаються нижче бутонів і лише потім прискорюють свій ріст. Як і всі ранні цибулини, сітчастий ірис надзвичайно морозостійкий. Відмінно зимує до мінус сорока градусів. Після цвітіння зберігає свою декоративність завдяки красивому листю, яке залишається зеленим приблизно до середини червня. Цибулинні іриси абсолютно невибагливі і вирощувати їх одне задоволення. На одному місці вони можуть рости багато років без пересадки. Оптимальні властивості землі для ірисів і місця вирощування, легкі ґрунти і сонячні місця. Кислотність нейтральна або слабокисла, заболочені холодні місця не підходять для сітчастих ірисів. Традиційні терміни посадки цибулинних ірисів – це є осінь, починаються з вересня і до тих пір, поки земля не почне промерзати. За два тижні до морозів посадки закінчуються. Застосовуйте фунгіциди, щоб захистити цибулини від хворіб. Цибулину іриса сітчастого потрібно садити на глибину орієнтовно сім-десять сантиметрів, в залежності від розміру цибулини. Посадку можна робити досить щільно на сім-вісім сантиметрів. Тонкі листки іриса не будуть затінювати один одного. Можна робити посадку в газонах. При вирощуванні ірису сітчастого в горщику буде досить заглибити цибулини на п'ять сантиметрів і відстані до п'яти сантиметрів. Головне, щоб вони не стикалися. Ірідодіктіум підійде для балконних ящиків і вирощування вдома у вазонах, а також для вигонки для букетів. У відкритому ґрунті цибулинні іриси можна вважати універсальними. Весняні альпінарії та рокарії з сітчастими ірисами виглядають чарівно і ефективно. При плануванні клумб дотримуйтеся простих правил. Пам'ятайте, цибулинні іриси закінчують зростання вже в червні, і їх повинні прикривати своїм листям інші багаторічники.